Вітаю! The Telegraph пише, що Зеленський може піти на замороження по лінії зіткнення. Європа має важелі впливу, пише Політіко, на Трампа перед переговорами з Путіним. Ну а Дональд Трамп заговорив про 1000 кілометрів українських берегів на океані. Каже, раніше були ці 1000 кілометрів, потім росіяни віджали наші території. І якраз таки всі українці почали згадувати зелений клин та присутність українців на Тихому океані. Важко не погодитись з Дональдом Трампом. Класики українського націоналізму писали, що тільки вихід до Тихого океану зробить нас по-справжньому незалежними від цієї недоімперії, і тільки тоді ми зможемо зажити гарне життя. Давайте проаналізуємо новини, які з'явилися. Дійсно продовжується вся ця колотнеча навколо, власне, зустрічі на Алясці, тому що в росіян зносить дах, вони вже повертають Аляску, вони вже повертають Небраску, вони хочуть вернути Гаваї, які їм ніколи не належали. Єдине, погоджується, що Каліфорнію треба дійсно віддати мексиканцям. Ну, але решту треба віддати Росії. Ну і багато заяв по нас, як ми готуємося, що загалом буде. Давайте все це проаналізуємо, зведемо в єдину картинку. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Більше ніж 1 100 000 ми з вами вже зробили. По великому рахунку останні 100 тисяч. Потім кілька днів відпочинемо. Тому, будь ласка, зробіть донат, зробіть, будь ласка, підписку, а ми зараз з вами все проаналізуємо. Європа має два важелі впливу перед Трампом. Політико робив велику статтю, кажуть, що насправді Трамп, провівши цю зустріч і зрозумівши, що Путін нічого не пропонує, що Путін не йде на поступки, що Путін реально хоче воювати, Трамп зробить свою позицію ближчою до Європи. І каже, що в Європі є тиск на самого Трампа. В першу чергу це гроші. Це гроші, які є частиною ось цього західного світу, це гроші, які є частиною і Європи, і Штатів. Я вам колись говорив, що порядка 10-15 трильйонів європейських грошей присутні на американській фондовій біржі. Американських в Європі 5. Друге, про що каже політика, Європа веде себе стримано, але каже, що дипломатія – це цінність, що дипломатично тиснути теж можна. І вони кажуть, що ми будемо тиснути. І російські заморожені активи – це може бути одна із точок тиску. І це якраз таки та історія, на яку Європа ставить. Бо міністр закордонних справ Франції каже, пан Баро, що зустріч на Алясці має призвести до припинення вогню в Україні. Саміт, який відбудеться, він повинен завершитись припиненням вогню, якого прагне президент Трамп, прагне вся Україна вже більше 5 місяців. Насправді Україна прагне набагато більше, Україна прагне це вже років так 10. Єврокомісія розповіла про новий пакет санкцій проти Росії. Вийшла Кая Каллас, каже, що трансатлантична єдність, підтримка України та тиск на Росію – ось як ми завершимо цю війну, запобіжимо майбутній російській агресії в Європі. Представниця ЄС наголошує, що Європа буде лише посилювати тиск на Росію. Європейські лідери також готові працювати над тим, аби не дати Кремлю можливість знову почати агресію. На думку Каллас, зупинити війну в Україні допоможе саме єдність та санкційні пакети. План підтримки Європою. Україна може погодитись на замороження поточної лінії фронту, каже Телеграф. Ну от, видання стверджує, що президент Зеленський закликав лідерів ЄС відкинути будь-які пропозиції президента США Трампа, якщо вони передбачатимуть передачу Москві додаткових територій. Однак Росія могла б зберегти частину захоплених територій, пише The Telegraph. Публікації стверджують, що пом'якшення переговорної позиції відбулося напередодні переговорів Трампа і російського диктатора Путіна, що мають відбутися цієї п'ятниці. План може бути пов'язаний тільки з поточними позиціями військових, цитує видання західного чиновника, чиє ім'я намагається приховати. Це означало б заморожування лінії фронту там, де вона перебуває, і передачу Росії фактично контролю над окупованими нею територіями в Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та Криму. Також підкреслюється, що Україна погодиться тільки на те мирне врегулювання, яке забезпечить їй міцні гарантії безпеки у вигляді поставок озброєнь і перспективу вступу в НАТО. Європейські столиці вирішили підтримати бачення Києва щодо будь-яких територіальних поступок, щодо переконання Трампа, що за єдиною червоною лінією Україна плюс Європа, яка відкидає поступки щодо утримуваних Україною територій, є дипломатична вага. Далі до нас тут доєдналися і Польща, і Франція, і Британія, Італія, і Фінляндія, і загалом Європейська комісія. Одним словом, ми бачимо певну європейську єдність. Але, бачачи цю єдність, ми не бачимо конкретних справ.
Тому що зараз іде великий штурм росіян на Донеччині, про це написав і Чмут, і деякі українські військові, і Жорін, і багато інших. Кажуть про надзвичайно погану ситуацію. Росіяни перерізають дорогу на Добропілля, і це для нас надзвичайно велика проблема. І кажуть, що українські деякі міста можуть вже в найближчому часі бути в оточенні, деякі можуть бути в напівоточенні. Ось це важлива історія, тому що європейці мажуть дуже красиво. Але під це красиво ви кажете, що є російські активи, то візьміть їх і заберіть. Вчора я вам говорив, що вони 1,5 мільярда там наших боргів по кредитах, вони нам оплачують прибутками звідти. Ні, давайте половину візьмемо конкретно і покладемо на стіл. Ось це важлива історія. Ось це важлива історія. Хто робить конкретні речі, так це Збройні сили України. ГУР атакували єдиний в Росії завод з виробництва гелію для ракет. В місті Оренбурзі з'явились українські пташки і навели там порядок. Про це пишуть якраз таки українські медіа, посилаючись на саму розвідку. Єдине в Росії підприємство, яке виробляє критично важливий компонент для виробництва ракет у космічній галузі та авіапромисловості. Близько 20-ї години рішення перекриття ділянку автодороги федерального значення М5 Урал в районі Переволоцьке та Холодні Ключі. Саме там розташовувались наші цілі і, власне, наші там завдали. Оренбурзький завод – єдине підприємство з виробництва гелію в РФ. Ну, чого ми їм, власне, і бажаємо. Далі. Саратовський НПЗ в Росії зупинив прийом нафти після атаки БПЛА. Ми це бачимо. За даними видання Bloomberg, російський нафтопереробний завод в Саратові належить ПАТ «Роснефть», припинив прийом нафти після атаки дронів. Видання зазначило, що цей нафтопереробний завод є третім, який зазнав пошкоджень цього місяця. А я б навіть сказав цього тижня, бо місяць почався тільки 12 днів тому. Bloomberg, російські і українські військові сили обмінюються ударами з повітря напередодні зустрічі президента Трампа і Путіна, запланованої на цю п'ятницю. Нафтопереробний завод в Саратові, розташований в російському Поволжі, має проектну потужність 140 тисяч барелів на добу. Bloomberg додає, що тривале зупинення може вплинути на внутрішні поставки бензину саме в той час, коли попит на паливо демонструє сезонне зростання. І The Moscow Times пише, що запасів нафтопродуктів майже немає. Нафтовиків викликали на урядову нараду після зльоту цін на бензин до рекорду останнього часу. Дійсно, ціни в Росії пішли вгору. От, і, власне, це пов'язують не стільки там з їхнім управлінськими якостями, скільки з прильотом українських дронів. Українці Ще, крім цього, на Ставропольщині ще хімзавод їм поцілили, ну так, щоб загалом мало не здавалося, тому що Росія повинна відчувати важку руку української правди, яка, власне, наводить там порядок. А щодо зустрічі Трампа і Путіна, дійсно навколо цього зараз все нагнітається. Я вам говорив, що українці запустили флешмоб, що, друзі, давайте зустрічатись на Алясці. Ну от, і цей антипутінський протест почав набирати оберти. Стендап Аляска називається ця вся історія. Будуть виходити 15 серпня. Зі схвалення губернатора президент запросив Владимира Путіна. І ми тут, щоб надіслати чіткий сигнал Дональду Трампу і Путіну. Аляска рішуче виступає проти авторитаризму, йдеться в повідомленні організаторів, які також зазначають, що Аляска підтримує Україну. Ну, я вам говорив, що Майк Данліві висловив підтримку, що приїдуть до нього такі гості, хоча я говорив, що краще визвати священника, щоб це все швиденько посвятити після приїзду Путіна. Але росіяни не можуть заспокоїтися, тому що ж їм Аляска, це ж ще ж один, як вони вже її називають, айскрим. Це їхній айскрим, і вони хочуть її вернути. І в Скабєєвої вже почали говорити, що слухайте, а що ж це ми просто їдемо на Аляску? Її вертати треба. Тому, можливо, росіяни <laughs> поїдуть на переговори щодо українських територій, спроби їх загарбати, але повернуться з американськими. Дуже хочеться, щоб більше цих новин перекладалось англійською, і вся дурь і російського медіа, і російської пропаганди, і російського правителя, і російського народу була видна і зрозуміла американцям. Ось це дуже корисна і потрібна історія, тому що американці дуже часто в таких рожевих фантомних окулярах щодо Росії. Думають, ну це ж типу білі люди виглядають нормально, пристойні. Але це до моменту, поки росіяни не починають говорити. Трамп каже, що незадоволений потребою змінювати Конституцію України для обміну територіями. Ми теж не задоволені і міняти свою Конституцію не хочемо, бо зміни в Конституцію – це визнання окупації, а нам таке не підходить. Я вам півроку тому казав, що російські дипломати закидали американцям, а давайте взагалі Україні нову Конституцію. Ні-ні-ні, нам це теж не підходить. От Трамп висловив невдоволення аргументами президента України про те, що для обмінів територіями у межах потенційної мирної угоди необхідно буде вносити зміни. Ну, Трамп відчув, що старе хитре українське Політичне вміння ускладнити процес, щоб потім все зірвати, да, знову далося в знаки. Зеленський в цілому укріп в своїх заявах і в своїх меседжах, і зараз він, скажімо так, більш серйозно налаштований щодо, власне, відстоювання території, бо перші дні ось цих заяв Трампа, ну, позиція була слабша. Зараз все-таки вона укріплюється. Ну і інструменти цього укріплення кажуть, ну, хочете обмін, нам треба змінювати Конституцію. Щоб змінити Конституцію, треба референдум. Тому просто запросити Зеленського і типу скажи, ти там щось підпиши, не спрацює. Трамп це зрозумів, вони це все бачать і зараз хочуть так більш підготовлено до цього питання прийти. Висловлює невдоволення поясненням українського лідера про обмеження, які існують для потенційних домовленостей з РФ. Не хочемо ми теж від себе з вами розчаровувати Дональда Трампа, але це Конституція, це закон і, знову ж таки, люди в Алясці проти диктатури, і ми теж проти диктатури. Але якщо є Конституція, ми її топтати не можемо і не будемо. Мене трохи здивував той факт, каже Трамп, що Зеленський сказав, що йому потрібно буде конституційне погодження. Тобто він отримав погодження, щоб почати війну і вбивство, але треба погодження для обміну територіями. Ну, тут неточність і некоректність, тому що почати війну, до речі, наш президент не приймав воєнний стан дуже довго, і потім навіть військові жалілися, що вони не могли готуватися розгортати війська, щоб почати оборону. Хоча розуміли, і ГУР попереджав, і Збройні сили вже перекидали зброю на свій страх і ризик. А уявіть, якби не відкрили б, скільки на них би кримінальних справ було. Але вони на свій страх і ризик, щоб захищати нашу країну, Залужний, його генерали перекидали зброю, робили все можливе, щоб жорстко зустріти ворога. Тому Зеленський цього не починав. Ну, от, і потім вже воєнний стан прийняли депутати зранку, прийшли, хтось навіть встиг по дорозі в Києві тоді красиво роздавали автомати по вулицям. От, можна було взяти, якщо ти й депутат, то можна було і два на руки взяти. От, одним словом, Трамп теж трошки цим маніпулює, бо коли ворог на твоїй території, тобі не треба змінювати Конституцію, ти просто парламентським рішенням можеш прийняти закон. Тому і каже Трамп, якщо буде великий обмін територіями, я знаю це від Росії, розмов з усіма, і це буде на краще для України. Ну, велика фраза, в якій ми сумніваємося, що великий обмін територіями, він вигідний Росії. І зараз ми поговоримо про це, але точно не вигідний Україні. Дещо погане для обох сторін означатиме ця угода, ну, це вже ми чули. Ну і Хегсет, якого хочуть звільнити, каже, що Трамп змінив правила гри, Путін відчуває тиск. Ми теж в цьому сумніваємося, тому що, можливо, правила гри і змінилися, можливо, ми більше говоримо зараз про тиск на Росію, але цього тиску не бачимо. Давайте відверто, тиску на Росію зараз немає.
І ось це зараз нас дуже злить, тому що спілкуються більше з Путіним. І знову ж таки, це не те, що ми там переживаємо, що з нами мало говорять, нам є з ким говорити. Але Трамп радився з Орбаном, це його офіційна заява, щодо війни РФ проти України і назвав його дуже розумною людиною. Орбана розумною людиною. У вас зараз сміх, але я вам ще більше розкажу. От, він каже, що Орбан дуже розумний, сказав Трамп. А він запитав, що ж робити в війні? І він каже, він подивився на мене, ніби кажучи, яке дурне питання. Він сказав, Росія величезна країна, і вони завойовували свою країну і завоювали своє життя через війни. Вони воюють. Це те, чим вони займаються. Він сказав, Китай переможе вас торгівлею, Росія переможе вас війною. Це було дуже цікаво, сказав Трамп. Ну, коли він каже, переможе вас Росія, то, напевно, Трампу треба було б задуматись, на чиїй стороні грає Орбан. Тому що Орбан давно грає на стороні Росії та Китаю. Він давно не американський друг, це маленький замучений диктатор, чуть не сказав інше слово, який зараз просто підігрує двом цим диктатурам в мрії вибудувати свою. Єдине, що вибудувати диктатуру, напевно, <laughs> треба бути диктатором, який має політичні цілі. В Орбана політичних цілей немає, тому що Орбан, як і Янукович, вибудував собі Межигір'я. І зараз вийшла преса угорська і знайшли в нього зебри на території цього Межигір'я. Маскується це Межигір'я під такий собі сільськогосподарське угіддя з правом забудови. Але там політали на дроні, знайшли зебри, от, варять гуляш, танцюють, грають, значить, на гітарах. Але Орбан каже, ну це ж все мого батька, він там щось собі відомий бізнесмен, у нього було два ФОПи, самі розумієте, туди-сюди, ліхі 90-ті. Ну і якось так взяв і збудував собі <laughs> Межигір'я, ну, от, яке коштує десятки мільйонів доларів. Орбан намагається це все занижувати, але правда зрозуміла. Орбан просто мізерний корупціонер, воша московська, яка паразитує на організмі Угорщини. І зараз все те, що робить Орбан, це просто підігрування Москві за гроші. І оце якраз таки зебра. Це не троянський кінь, це троянська зебра. От у нього там вони пасуться, це троянська зебра, яка просто там паразитує. І коли зараз лідери ЄС ухвалюють заяву на підтримку України перед зустріччю Трампа і Путіна, єдиний, хто не підписав, правильно, угорська зебра, спеціальний вид корумпованого політика, який підігрує Москві Це чорна лінія. І Пекіну – це біла лінія. Ось така двокольорова угорська зебра. Нехай пробачать мене всі угорські вижли, але тепер більш відомою твариною від Угорщини буде угорська зебра. Ось ця потвора, яка підігрує Путіну. І Трамп з ним радиться. Тому ми вважаємо, що тиску на Путіна немає. І його цього тиску не вистачає. Прем'єр Британії і Канади наголосили, що мир має збудуватися з Україною, а не нав'язуватися їй. Ми з цим погоджуємось, ми це підтримуємо, але нам потрібно реальні дії. Зараз 3 дні залишилось до цієї зустрічі. Росія розповсюджує пропаганду, що Україна готує контрнаступ на російську територію. Женуть вони це все в своєму телеграмі, намагаються показати Заходу, що дивіться, Україна готує контрнаступ. Я вам тут скажу так, це пропаганда. Але якщо ось ці зустрічі, угоди будуть антиукраїнськими, Україна може зайти на територію Росії. І Брянськ, і Білгород під ударом. <clears throat> Якщо вони думають, що вони захищені, що Путін поїхав і вони там поговорили про Аляску, ні. Україна дуже швидко може зробити зовсім інші речі. І те, що пише The Telegraph, що Україна, Зеленський хоче чи може зупинитися по лінії зіткнення, це не значить, що якщо вони будуть нав'язувати Україні додаткові умови, тому що це перемир'я, це не мир. Україна не буде визнавати і не буде міняти Конституцію. Але зайти на Росію може. І тоді буде справжній обмін територіями. Тому що ви говорите обмін територіями, обмін територіями, але це не обмін. Це все українські території. Хочете мінятись територіями? Ви самі, Захід, нас просили вийти з Курщини. Ми вийшли. Окей, ми зараз йдемо в Білгородщину чи Брянщину. На жаль, чи на щастя, там дуже багато людей, які спілкуються українською мовою. Ось тоді вам буде обмін територіями. Україна каже, ми хочемо миру, але справедливого миру. Не дурачте нас. І друге, це надзвичайно важлива ситуація на Донеччині. Росіяни там рухаються. Вони рухаються не на Аляску, вони рухаються, щоб захватити український Донбас. Це Трамп повинен бачити, а українська армія це все відбиває. Максимально сильно. Але Захід теж це повинен бачити. Да, Захід каже, ми втричі прискорюємо виробництво зброї, виробництво заводів. Але окей, Rheinmetall, вчора ми говорили. Вони кажуть, ми робимо завод, він вдвічі більше буде виготовляти артилерії. Друзі, ну він виготовляв 150 тисяч в той час, коли нам треба мільйони. Від 3 до 10 мільйонів нам, щоб нормально насипати на Росію. А ви кажете 150 тисяч, окей, в два рази більше. Це скільки? 300?
Розумієте, ось це проблема. Захід ще не мобілізувався. Вірю в те, що він зараз проснеться і все ж таки прийме кілька рішень, і заморожені активи, і якраз таки реальні санкції. Тому що Захід все ще купляє енергоносії в Росії. От, тому Донеччину тут треба зупиняти, передавайте ракети, передавайте зброю. От, не ведіться Захід на російську пропаганду, тому що ці заходи на їхню територію робляться для того, щоб показати, що Україна не хоче миру, щоб показати, що Україна готує наступ, цим самим виправдовуючи наступ свій. Тому що вони ведуть себе не як люди, які готуються до переговорів. Да, десь, можливо, по деяких містах, не по всіх, по деяких. Трошки зменшили, трошки, не сильно, але трошки повітряні обстріли. Ну все, Трамп покаже, дивись, Меланія може спати спокійно. Але це брехня, це маніпуляція, Росія реально готується до наступів. Ну і власне, щодо ліній зіткнення, це вчорашнє останнє, що я вже <laughs> пропустив. Трамп каже, що в Україні були тисячі кілометрів лінії берегової, океанської. Каже, зараз в них тільки там Одещина, така невелика область. Я поспорив би, невелика Одещина, там півтисячі кілометрів довжину, але в порівнянні з тим, що у нас Росія забрала і що ми повинні забрати, Трамп каже, тисячі кілометрів океанських берегових ліній. І каже, це треба повертати, каже, це luxury нерухомість, це дуже круто. Ми з цим погоджуємося, ми теж хочемо це повертати. Тому, пане Трамп, ми готові забирати наші землі. Я не вважаю, що це він обмовився. Я не вважаю, що це помилка. Дійсно, Трамп сказав, поможу забрати 1000 українських кілометрів берегової лінії океанської. Давайте. Згадався зелений клин, те, що я вам говорив на початку, згадались українці, яких депортували туди, на Далекий Схід, і якраз таки там українці жили, були, але як жартували, а знову ж таки писали дехто, що дійсно нам треба прорвати цей клин аж до Тихого океану. Жарти жартами, але зараз відбувається дуже багато якихось рендомних, випадкових заяв, жартівливих, напівжартівливих, потрібних, непотрібних. Це підготовка. Ця баламутина відбувається тому, що зараз конкретику ніхто не хоче казати, тому що всі ховають, тому що всі намагаються зараз підготувати всі брехливі позиції до переговорів. Наша задача – берегти нашу країну, берегти наш прапор, наші території. Наша задача – стояти на своєму. Ми хочемо миру, ми хочемо завершення війни, але ми точно не хочемо капітуляції. Така наша позиція, вона не міняється. Від Європи, яка зараз може відігравати більш значну роль, ми хочемо більше, ми хочемо більше значущості, більше дій.
Друзі, вас виключили з переговорів, зараз у вас є шанс повернутись. Так включіться діями в ці переговори. Від Трампа ми теж хочемо справедливості, не загравання типу заговорювання на мізків, а я вам 1000 кілометрів океанської лінії. Нам океанська лінія не треба. Нам треба наше Азовське море, нам треба деокупація Чорного моря, нам треба наш Крим, наш Донбас, наш Луганськ. Ось що ми хочемо. Ми хочемо в ЄС і в НАТО. І зараз синхронізація України і Європи, що да, безпека, да, цілісність, да, вступ в НАТО. Європейці ще не переламались, перспектива вступу. Ні-ні-ні, вступ в НАТО. І те, що писала західна преса, в тому числі Політіко, що, мовляв, дивіться, насправді може відбутись наступна історія. Трамп, якщо побачить, що Путін не налаштований, то Трампа позиція теж може синхронізуватись з українською, з європейською. Але для цього треба показати реальне обличчя Путіна. Це вся інформація, з якою я хотів з вами поділитись. Останні 100 тисяч нам потрібно зібрати на банку. Будь ласка, покладіть 100-200 гривень, хто може 1000, буде ідеально. Я зараз збираю для вас картини, збираю їх просто по всьому світу, по всій країні, тому що багато наших художників за кордоном, але нам уже відправляють картини і фотографії навіть. Олександр Чекменьов, це людина, яка фотографувала Зеленського, обличчя Зеленського на журнал «Тайм», головну обложку «Тайму», він дає свої мистецькі роботи. У нас є і Лісняк, у нас є і Михайлов, у нас є вже багато інших художників, дуже класних художників, які дійсно дають дорогі свої картини і фото для того, щоб ми потім з вами розіграли. Не в цьому зборі, ближче до Дня Незалежності, я все поясню і розкажу. От, але в мене до вас прохання, давайте закриємо цей збір, це дуже важливо. Приціл, дрон і автівка – це таке тріо, потужне комбо, яке треба зібрати, щоб повернути 1000 кілометрів нашої океанської берегової лінії. Так би мовити, від Лісабона до Владивостока. І це не про Європу, це тільки про Україну. Дорогі, я хочу побажати вам безпечного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.